Тарас Шевченко, Кобзар, Дівичії ночі. Живе читання, Дід_Євген. Епіграф. Висушили карі очі дівичії ночі. Черниця Мар'яна. А власне сам вірш. Розплелася густа коса аж до пояса. Розкрилися перси груди, хвилі серед моря. Засіяли карі очі, зорі серед ночі. Білі руки простяглися, так би і обвилися кругом стану. І в подушку холодну впилися, та й заклякли, та й завмерли, з плачем рознялися. Нащо мені коса краса, очі голубині, стан мій гнучий, коли нема вірної дружини? Немає з ким полюбитись, серцем поділитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись, одинокому. З ким жити, з ким, світе лукавий? Скажи мені, нащо мені тая слава? Слава. Я любить, я жити хочу, серцем, не красою. А мені ще й завидують, гордою та й злою, злії люди нарікають, а того й не знають, що я в серці заховала. Нехай нарікають. Гріх їм буде. Боже милий, чому ти не хочеш укоротить свої темні, тяжкі мені ночі? Бо я вдень не одинока, з полем розмовляю. Розмовляю і недолю в полі забуваю, а вночі та й оніміла. Сльози полилися, білі руки простяглися, в подушку впилися. А ще в мене нова закладка для Кобзаря.